Добрий день. 5 березня, Полтавщина. Займаюся зимовим щепленням. Це ось сливи в хаті щеплював. Показувати, як його щеплювати, це відео таких багато. Нічого хитрого в цьому немає. Зверху покрито воском, гарячий розплавлений віск, макаю. Ну, закипіло, я там довго не чекаю, щоб воно там якась температура була. 10 хвилин після того, як віск розтав, і вже мочаю, і зразу в холодну воду. Рядом посуд стоїть. Ну, це таке. Що я хочу сказати? Що я. Ну, я весь час дивлюся відео і розказують, що треба зробити після того, як, ну, щепив тирса там, той, і при кімнатній температурі зберігати декілька днів, або тиждень, або й 2 тижні, розказують, щоб відбулося зростання. Отут. Ну, я ж теж раніше начитався, так і робив. І тоді у хаті, ну, при кімнатній температурі, пробивається брунька тут. Я ж бачу, вже брунька пробилася, тут на корінцях молоденькі появляються корінці біленькі. Ну, все мов би ловко. А розкриваю отут, ніякого зростання немає. Де-не-де, можливо, калюс, там якісь зачатки можна помітити. А так, в принципі, немає. Ну, раз воно вже брунька починає пробиватися, я тоді швиденько його в погріб. Ну, його вже практично зупинити не можна. До того, поки висаджувати, брунька вже доволі велика, ну, розпускається вже все. І тоді або на сонці воно підгорить, або морозом уб'є його весняними. Там бувають, звичайно, запасні якісь бруньки рядом, знову піде.
Я вже декілька років просто заношу підщепу, прищепу в хату і в цей же день і роблю це щеплення. Потім оце я сьогодні зробив, сьогодні заніс, сьогодні зробив. Ось пропарена тирса, раніше запарив. Я одну використовую, вона вже стара. Ну, все рівно я заливаю кип'ятком. Потім його у мішок і на дворі ставлю, поки воно стече добряче. Щоб воно, от, і давлю, нічого тут не капає, нічого, ну, а такий комочок робиться. Тобто це волога тирса. Ну, можна в ящики. Я ось взяв такий мішок, продаємо на базарі саджанці в таких мішках. От сюди їх вкладаю і засипаю потім тирсою. І зразу в підвал. І оце стоїть воно в мене там, ну це зараз березень початок. Ну, висаджую у квітні, на початку, всередині квітня. А так воно в погребі. Ніякого там немає, щоб я його в хаті, щоб воно в мене цей. Ну і так, як я тільки що розповідав. І все виходить. Тому отаке відео. Відео про те, що роблю без пророщування, без того, щоб воно там якось зросталося. Не зростається. Я не бачу зростання, я бачу тільки розпускання, яке потім, я ж кажу, і в погребі, і в холодному вже воно не зупиняється. Ну, це такі справи. Зараз засиплю тирсою і опускаю в погріб. Не закриваю. Волога тирса, так воно буде відкрито, в погребі стоятиме цей мішок. Це таке.